Луцьк – одне з найвідкритіших міст України. У період повномасштабної війни він не лише зберіг, а й зміцнив прозорість роботи місцевої влади. Місто посіло третє місце у рейтингу прозорості муніципалітетів від Transparency International Ukraine.
Для нас приємно. Ми значно покращили показники прозорості і відкритості в порівнянні з попередніми роками. Постійно працюємо над покращенням. Серед тих інструментів, які дозволяють нам посісти таке місце, це, звичайно, що є інструменти участі громадськості в прийнятті рішень. Це і електронні петиції, це і громадські слухання, це і місцеві ініціативи, це є бюджет участі, це є консультації з громадськістю перед прийняттям бюджету на рік, це є можливість створити органи самоорганізації населення, багато інших ініціатив.
Аналітики Transparency International оцінювали прозорість у чотирнадцяти сферах. Але у Луцьку прозорість – це не лише про публічні закупівлі, бюджет чи майно. Тут про довіру, яка працює навіть під час війни.
Бюджет участі такий зараз дуже популярний, дуже популярна річ, в якій беруть участь лучани шляхом голосування, визначають, є певна сума коштів, яку вони можуть використати на той чи інший проєкт. Також хочу сказати, що публікуються відповідно рішення, міс-, рішення міської ради, рішення виконавчого комітету, публікуються повністю відеозаписи сесій, відеозаписи комісій, надаються відповіді на всі запити і звернення, які громадяни надсилають до нашої міської ради, тому будь-яка інформація, яка стосується діяльності органу місцевого самоврядування Луцької міської ради, яка нашим жителям може бути цікава, вона є у вільному доступі.
Міська рада активно підтримує проекти, що допомагають військовим та ветеранам. Один з них – ініціатива Олега Дучимінського. За кошти бюджету участі він організував секцію стрільби з лука для реабілітації військовослужбовців.
З військовими ми проводимо заняття, я їх треную, розказую, пояснюю. Справа в тому, що стрільба з лука – це є один з видів адаптивного спорту, і він дуже корисний для відновлення мозгової діяльності, для концентрації, для координації. І саме після важких поранень люди зможуть, помимо того, що відволіктися від тих проблем, які в них були під час виконання бойових дій, також вони можуть і прилучитися до спорту і разом з тим поправити своє здоров'я.
Цей проект один з десятків реалізованих завдяки бюджету участі. Головне – простий і прозорий механізм. Кожен житель може подати ідею, отримати фінансування та реалізувати ініціативу.
Це інструмент, який заохочує наших лучан ем, до процесу керування містом, до процесу розподілу бюджету. Тобто кожен громадянин, кожен містянин може ініціювати свій проект, Це можна було якесь благоустрій якогось громадського місця, це можна було якісь спортивні заходи, щось таке, що йому близьке, щось таке, що йому е, хочеться реалізувати і хочеться покращити якось своє місто. В рамках бюджету участі ми так само можемо реалізовувати проекти для захисту цивільної інфраструктури. Це такі проекти, як укриття в школах були реалізовані і зараз подаються, реалізуються. Це такі проекти, як енергозбереження, енергозабезпечення і так само проекти, пов'язані з інклюзією.
Нині двічі на рік охочі мешканці громади можуть зареєструвати свої ініціативи. Загальна вартість виділених коштів на підтримку – вісім мільйонів гривень. Максимальна вартість одного проекту становить не більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Складностей не було ніяких. Були складності тільки з голосуванням, тому що дуже важко було переконати людей, щоб голосували. Тобто, якщо мене дивляться люди, будь ласка, голосуйте, не стидайтеся, не бійтеся, нажимайте ті кнопочки на своєму телефоні, і ви реально підтримаєте чийсь проект.
Прозорість – це коли довіра перетворюється на спільну силу. Луцьк показує, навіть у воєнний час можна бути відкритими, відповідальними і сильними. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.